Президент Сполучених Штатів знову заявив, що він принаймні зараз не розглядає можливість постачання ракет «Томагавк» Києву. Знову ж таки, про це він сказав на борту літака Air Force One. Пане Олексію, як думаєте, чи може така заява зараз ще більше послабити от наші надії і надії Києва все ж таки на їх отримання?
Ви знаєте, я глибоко переконаний, що у вас в ефірах вистачає експертів, аналітиків, які просто переповідають новини. Ми з вами цим займатися не будемо. Ми будемо десь намагатись читати між рядками і робити висновки, ну, які виходять або неочевидно виходять із заяв сторін. Ну, тому що це набагато більш інформативно та може дійсно повпливати на такі, скажімо, геополітичні розклади, і це потрібно розуміти, щоб вибудовувати власну стратегію. По томагавкам. Тут, направду, все, як на мене, досить просто. Як Трамп перед Анкориджем, перед зустрічем на Аляскі з Путіним використовував тему там санкцій вторинних 100% відносно тих країн, які закуповують російську нафту, а потім Путін пішов на цю зустріч, ну там по цілому ряду і своїх мотивацій додаткових, але це була точка нажиму. Потім наступна точка нажиму – це саме були томагавки, про які ми зараз говоримо. І перед цією реалізацією потенційною, коли наш президент Володимир Зеленський полетів до Вашингтону, за день до цього росіяни, по суті, ну давайте чесно скажемо, купили телефонну розмову між Трампом та Путіном і домовилися про, принаймні, під час тієї зустрічі не передачу Україні томагавків навіть якоїсь там такої пробної стартової партії. Тому що цілий ряд американських ЗМІ, той саме Axios, якщо я не помиляюся, вже тоді говорили напередодні зустрічі за там 3 дні, що з великою вирогідністю все ж таки Трамп, звичайно, не піде на там якусь масштабну передачу, незважаючи на те, що томагавків все ж таки в США вистачає. От, але у вигляді політичного сигналу передача якихось там першої, ну, пробної партії розглядалася як більш ніж вирогідною. Це десь називалася сума в 20-50 цих крилатих ракет. Ну і знову ж таки, ми ж маємо враховувати, що для того, щоб ми навчилися користуватися цими системами, які, я нагадаю, здебільшого морського базування і установки наземного сухопутного базування, це більше виключення, аніж практика для самих навіть Сполучених Штатів Америки, то на цю всю освоєння цих систем, нових систем, потрібен час. Так само, як і потрібен був час нам на працю з Хаймарсами, з F-16 та іншими видами Європейської та американської та високотехнологічної зброї. Ну тому такий шлях і такі рішення, вони виглядали дуже, дуже виправданими. Але ну передали, да, росіяни з свого посольства в Білий дім засекречені матеріали, 350 сторінок вбивства Кеннеді, за що американці офіційно подякували Російській Федерації. Ну і на наступний день ніякої передачі томагавків не відбулося. До чого я нагадую нам, да, нашим шановним глядачам, що за такі дії як з боку президента Трампа, так і відповідні відповіді Російської Федерації. Тому що Трамп завжди шукає, як досвідчений бізнесмен, а як же все ж таки президент в другій каденції Сполучених Штатів Америки має розуміти ті самі точки нажиму на Російську Федерацію. Причому він має балансувати, щоб вони не почали десь заважати самим Сполученим Штатам Америки або їх обтяжувати. І на третьому етапі ми вже ж бачимо, що коли не відбулася обіцяна Путіним ні двостороння, ні тростороння зустріч, ну, одним словом, всі ініціативи президента Трампа по навіть не завершенню війни, а її призупинення по лінії розмежування, що він, ну, безальтернативно заявив, ну а потім вже там політичне врегулювання, вони Москвою були відкинені. Вони були відкинуті особисто Путіним. А потім знайшлася нова точка нажиму, відповідно, це санкції відносно монополістів енергетичних російських, Лукойлу та Роснефті, ну і плюс вторинні санкції потенційні відносно тих, хто закуповує у них нафту, ну і там через прокладки також буде намагатись обходити первинні санкції і продовжувати експорт російських енергоресурсів на, ну, зовнішні ринки. Тобто, про що я кажу? Я кажу про те, що томагавки не зняті з порядку денного, вони не зняті зі столу прийняття рішень президента Сполучених Штатів Америки. І незважаючи на те, що росіянам так за допомогою різної активності, давайте так обтікаємо, скажімо, вдалося відстрочити прийняття цього політичного рішення, але в Білому домі від цього рішення не відмовилися. І важливо читати політичні сигнали, і коли спочатку, буквально 2 дні тому, виходить інформація, що Пентагон зробив офіційну заяву, що томагавків в Сполучених Штатах вистачає і передача потенційна їх для України жодним чином не повпливає на Можливості захисту себе, ну тобто не вплине на обороноздатність самих Сполучених Штатів Америки. Ну так ми ж розуміємо, що виход такої заяви без погодження з президентом Сполучених Штатів Америки просто неможливий. І тепер вже не Міністерство оборони, а Міністерство війни, яке планує, скажімо, зовнішньополітичну силову риторику, яка абсолютно підконтрольна і підвладна безпосередньо президенту США Дональду Трампу, це послало цей політичний сигнал саме для Російської Федерації, що не розслабляйтесь, і якщо ви не виконуєте свої домовленості, якщо ви не наближаєтесь до миру, ну тоді не ображайтеся, якщо в якийсь момент томагавки з'являться в Україні. А коли виходить Трамп і знов каже, що ну поки що ні, точніше, це він відповідав на запитання журналісту, що поки що він не готовий все ж таки ухвалити передачу Україні томагавків, ну це якраз використання дипломатичної тактики або стратегії, називають стратегічної невизначеності. І оця маятникова дипломатія з великою амплітудою Трампа, вона якраз також демонструється в цьому випадку. Що з однієї сторони Пентагон каже, так, нічого критичного не буде, рішення залишається тільки за Трампом. Трамп каже, да ні, поки що передавати не будемо, але в Росії вже дуже чітко відреагували на цей політичний сигнал загостреннями навіть не ядерної риторики. Вони роблять багато речей одночасно. Вони тепер заявили про те, що вони хочуть змінити кордони з Фінляндією та Литвою. І це вони будуть сприймати, як, якщо цього не буде зроблено, як першопричина конфлікту з країнами НАТО та Європи. Причому хочуть вони це зробити виключно в односторонньому порядку. Про що це мова? Це мова про те, що це черговий виклик, перш за все, для самих Сполучених Штатів Америки. Що якщо Трамп не буде враховувати позиції Путіна, то такі гібридні удари по безпековій архітектурі західного світу він буде продовжуватись і масштабуватись, тому що подібне ми вже з вами бачили, друзі, далеко не треба ходити. Росія таке робила з Чорним морем, і тим паче вона це робила з Азовським морем, коли вона умисно не проводила демаркацію кордонів, а потім і взагалі анексувала Автономну Республіку Крим, да, півострів Кримський. Ну, от тепер щось подібне вони можуть зробити і Фінляндії, і Литві. І от цікаво, далі що буде? Європейський Союз та НАТО формулювати четверту статтю НАТО, глибоку занепокоєність Початок консультацій, чи це все ж таки буде сприйнято логічно як акт агресії на країни НАТО? Ну і що тоді в такому разі будуть робити не самі Сполучені Штати Америки? Ну і знову ж таки, найсвіжіша, буквально сьогоднішня вишенька на торті, от в цьому, ну, протистоянні лякалок по вісі Вашингтон-Москва, є те, що побачили підрозділи Вагнера недалеко від Естонії. Скоріш за все, мова піде про дестабілізацію Нарви. До речі, це вийшло десь з поля медійного наших засобів масової інформації, ну тому що це, ну, такі глибокі питання, в які мало хто занурюється, але в Естонії пройшли місцеві вибори, і там великі проблеми, тому що, наприклад, в тій самій Нарві, яка там на 80% приблизно 70-80% є російськомовною, де величезна російська, ну, або діаспора, або безпосередньо громадянини Російської Федерації, де там російські школи, російські садочки, не всі назви магазинів написані російською мовою. Так от, в Нарві виграв популіст разом зі своєю командою, і тепер вони взяли більшість в місцевій раді, що значно збільшує вірогідність гібридного сценарію появи зелених чоловічиків в цьому естонському місті. Ну а далі ми вже чудово знаємо ці сценарії, починаючи від Придністров'я і Грузії, завершуючи відповідно Донбасом. Знову ж таки, а як в такому разі себе поведуть країни Європи та НАТО? Це запитання поки що залишається без відповідей. І от повертаючись до бази по томагавкам, ну, Трамп так чи інакше буде це питання використовувати як елемент тиску. І я абсолютно не виключаю, що томагавки в Україні з'являться вже найближчим часом.
От, до речі, про Вагнер ви згадали. Я просто своєю чергою вже сьогодні вранці бачила, що прем'єр-міністр Естонії Міхал, він вже прокоментував цей інцидент. Знаєте, він зробив таку теж цікаву заяву. Отже, він сказав, що, схоже, у Путіна закінчилися ідеї, і він знову кличе Вагнер. Але він додав, цитую: "Ми також можемо підтвердити, що щоб росіяни не намагалися влаштувати на річці Нарва, все це відбувається під нашим пильним наглядом".
Ну, це ж прекрасно. Пам'ятаєте, як залітали літаки <laughs> реактивні, коли вони дуже сильно за ними спостерігали, і коли їх запитали європейці, а чому ж ви не збивали, коли літаки Російської Федерації залетіли в ваш повітряний простір? Вони сказали, так а що вони нам могли зробити? В них під крилами не було ракет або якихось бомб повітря-земля. Вони були тільки ракети повітря-повітря. Відповідно, вони загрожувати нашій безпеці жодним чином не можуть. Ну, якщо риторика європейських політиків продовжиться от в цьому напрямку, повірте, це тільки буде підштовхувати Кремль і особисто Путіна до більш радикальних і агресивних дій.
Угу. От я, власне, теж про це, тому що така риторика, вона ж насправді ще більше розв'язує криваві лапи Путіну. Це, знаєте, абсолютно все те саме, що ми бачимо з тими дронами, які залітають в повітряний простір країн ЄС. Знову ж таки, Путін їх випробовує, тестує, а вони просто не вбачають в цьому якоїсь загрози, бо там не надто великі пошкодження після атаки, ніхто не загинув і так далі. Тому от просто хочу, щоб знову ж таки і наші глядачі розуміли, якою є зараз риторика деяких країн. І от тепер
Вони просто, я перепрошую, вони просто дуже бояться.
Угу.
Це єдина відповідь, чому так відбувається. І знову ж таки, наші глядачі, тому що ми спілкуємося на трьох, так би мовити, да, <laughs> умовно, мають це розуміти. Ну, немає в Європейському Союзі власної армії. І допоки буде перебувати НАТО як основний грантер європейської безпеки, ця армія не з'явиться. Єдине, ну, тому що це одна із умов розміщення військ НАТО на європейському континенті. Це одна із умов, яку завжди лобіював і на якій наполягав безпосередньо, ну, будь-який президент Сполучених Штатів Америки. І коли навіть якась країна почала розвивати власні збройні сили, от, і витрачати кошти, американський президент, будь-який президент, це зараз безвідносно до Трампа чи не Трампа, ну, особливо після розпаду Радянського Союзу, коли світ став однополярний, да, там умовно з 91-го року, не казали, а навіщо ви витрачаєте кошти на власну обороноздатність і при цьому не платите достойні кошти у вигляді членських внесків в НАТО. Не потрібно цього робити, ви краще більше платіть в НАТО, закуповуйте американську зброю, і американці будуть вирішувати всі питання вашої, ну, безпеки. Ну, тому і зараз склалася така, ну, тупікова досить ситуація з безпекою в Європі, що, ну, по суті, власної єдиної армії вони не мають. Якісь локальні армії кожної конкретної країни Європейського Союзу не мають потенціалу, звичайно, боротися з потенційним вторгненням Російської Федерації. Ну, а армія НАТО – це зазвичай самі американці, американська зброя, які зараз, ну, в межах тієї політики стратегічної невизначеності, про які ми вже з вами згадували в нашому ефірі, ну, зараз немає абсолютної впевненості, що вони будуть виконувати, ну, свої зобов'язання, знову ж таки, в межах 5 статті НАТО. Ну і знову ж, Дуже дивно виглядає, коли американці зараз на фоні, ну, драбини ескалації, по якій йде Путін відносно європейської безпеки, виводить свої війська з особливо країн Східної Європи з акцентом на країни Балтії. Ну і знову ж таки згадаємо заяви і Байдена, і Трампа, які сказали, що ні, американський солдат ніколи не буде воювати з російським солдатом. Ну а тепер дійсно європейці десь бояться якихось рішучих відповідей, щоб не спровокувати Російську Федерацію на наступні кроки ескалації, які протидіяти вони на даний момент не знають просто як.
Угу. А от, до речі, в контексті цього не можу не згадати ще одну важливу новину. Отже, дивіться, Вучич чомусь раптом змінив думку. І от він сказав, що Сербія готова вже навіть продавати боєприпаси в ЄС, навіть якщо вони будуть потім в подальшому передаватися Україні. До речі, він каже, що просто їхні склади переповнені зараз, і вони там виробляють набагато більше боєприпасів навіть, ніж Франція. Тому він не хоче, звісно, щоб його вважали тим, хто постійно постачає боєприпаси сторонам, що воюють. Але, каже, якщо Європі ці боєприпаси потрібні, то ми готові заключати з ними контракти щодо купівлі-продажу, навіть якщо потім ці боєприпаси будуть передані Україні. От як на це тоді реагувати?
Це класно, що ви згадали. Я вам за це окремо дякую, за це запитання, тому що воно дійсно змінює контекст. А коли цей контекст почав змінюватись? Після зустрічі в Південній Кореї між президентами Китаю, ну, між лідером Китаю та президентом Сполучених Штатів Америки, відповідно, між Сі Цзіньпінем та Трампом.
Угу.
Перше, що ми можемо точно відзначити, щоб максимально лаконічно не розтягувати це питання, що сторони вирішили свої тактичні проблеми, різночитання. І спочатку перед перемовинами вони підвищували ставки, взаємно підвищували ставки, а потім вони просто відкотились до базових умов. По великому рахунку, жодна сторона не поступилася іншій. І це важливо, тому що по великому рахунку і Трамп вирішив питання і по сої, і по рідкоземам. Ну а Китай вирішив питання по ненакладенню з 1 листопада вторинних і первинних санкцій на товари з Китаю, які постачаються Сполучені Штати Америки. Все ж таки, ми ж чітко усвідомлюємо, що ринок Сполучених Штатів для Китаю є номер один. Їхні економіки дуже взаємопов'язані, і такі санкції – це дійсно торгівельна війна, але війна, яка вдаряє одночасно по двом країнам: і по Китаю, і по Сполученим Штатам Америки. А в тому сенсі, що світ вже, ну, як на мене, за Трампа особливо це стало видно, перестав бути однополярним. Він більш навіть не багатополярний, а більш такий регіоналізований стає. Ну, то сторони все більше і більше намагаються все ж таки шукати якісь компроміси, знаходити спільні системи координат і вибудовувати дійсно, як зараз і про це казав Трамп з початку своєї каденції, Робити акцент саме на двосторонніх взаємовідносин, відходячи від глобальних правил гри, які, ну, діяли там в Ялтинському, ну, Потсдамському світі. І от дивіться, які цікаві сигнали. І по Тіктоку вирішили питання, але відклали, скоріш за все, на 26 рік. І по іншим питанням відклали на 26 рік, тому що Сі Цзіньпін прямо навіть зазначив, що, ну, там в Сполучених Штатах буде G7 проходити, а в нас в Китаї на наступний рік буде той самий відбуватися, який відбувався на Південній Кореї, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Тобто навіть Сі Цзіньпін вже під час коментарів там базових, скажімо, визначив ці дві роторні точки потенційної зустрічі у 26-му році з президентом Сполучених Штатів Трампа для того, щоб, ну, укласти ту саму deal, ту саму торгівельну угоду, яку прагне Трамп. І, до речі, як я вже сказав раніше, цього прагне і Китай, але щоб це було відповідно з врахуванням всіх його інтересів. І, до речі, буквально через декілька днів після зустрічі американська сторона починає повідомляти, що продовжуються контакти і починає синхронізуватися вже конструкт майбутньої угоди торгівельної. Чого, до речі, після зустрічі ні Трамп, ні Сі Цзіньпін не оголошували. Навіть було сказано, що не говорили по питанню Тайваню та обмежень закупівлі російської нафти. Більше того, почався зараз контакт, це буквально найсвіжіша інформація вчорашнього дня, між от тепер міністром війни Сполучених Штатів і міністром оборони Китаю, які також почали синхронізувати власні, ну, безпекові конструкції, щоб не створювати один одному проблеми. Знаєте, який я висновок роблю з всього вище викладеного? Він, мабуть, буде дуже резонансний, можливо, його навіть там частково в назву ефіра можна буде, ну, поставити. Я б зробив наступний висновок, що все ж таки була серйозна частина домовленостей в Південній Кореї між Трампом та Сі Цзіньпінем, яка не була оголошена, яка не була публічна. І оця частина, в тому числі, я глибоко переконаний, стосується і спільного стримування Російської Федерації. І тому недаремно Сі про це мовчав. А от Трамп сказав, що по питанню регулювання російської української війни говорили, але говорили все ж таки через призму спільного стримування Росії, тому що її неконтрольовані дії, її терористичні відверто дії, вони тепер дратують не тільки Європу та Сполучені Штати, а вони дратують і сам Пекін, тому що вони знову ж таки автономізують Північну Корею, та і Путін, який позасанкційний, починає літати по країнам Близького Сходу, Середньої Азії, розповідати про Рюриковичів, Сі Цзіньпіню також там абсолютно не потрібен. І тому Можливо, ця частина домовленостей, вона і є таємною. Ну, тому що все ж таки публічно зараз Китай не готовий розривати відносини з Російською Федерацією. Він хоче і надалі споживати дешеві російські сировинні ресурси.
Угу.
Але при цьому він, як і раніше, я нагадаю, це про це казав дуже давно, не зацікавлені в сильній позиції самій Російської Федерації. І от тут може як асиметричний певний висновок бути історія із Сербією, яка ще з радянських часів мала серйозні озброєння склади, і вони завжди тримали таку автономну, ну, позицію. І, до речі, я нагадаю, що навіть по розробці рідкоземів тих самих, які в Сербії є другими за розмірами в Європейському Союзі, вони мали серйозний діалог саме з китайськими компаніями. І от тепер, можливо, десь, ну, певний компроміс було досягнуто, що є зразки зброї, якими Україні можна уже допомогти. Вони є в Європі, Європа готова за це заплатити, ну, а Сербія готова піти на якісь певні, можливо, таємні домовленості, ну, по вісі Пекін, Вашингтон, передати відповідно цю зброю, за яку гарно заплатять. Ну, а ця зброя дуже швидко може з'явитися як елемент стримування в Україні. Тому, направду, ситуація розгортається дуже цікаво. Тому я і на початку нашої сьогоднішньої бесіди сказав, що я вірю все ж таки, що або томагавки, або інші крилаті ракети Сполучених Штатів Америки, дальнобійні ракети, з великою вірогідністю все ж таки можуть з'явитися найближчим часом в Україні, якщо Путін продовжує саботувати пропозиції Трампа і зривати будь-який перемовний процес.
Угу. Ну і знаєте, я тут навіть можу лише додати, що навіть якщо вони у нас з'являться, а ми про це не будемо знати, тим не менше, нехай з'являються, нехай працюють, роблять свою справу. Дійсно, тут не обов'язково, як то кажуть, наперед про все це говорити, як то кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш.
Але цікаво, я перепрошую дуже, буквально остання фраза, але це ж повністю змінює контекст.
Угу.
Це абсолютно змінює контекст. І Китай дійсно може бути ключовим фактором в завершенні нашої війни.
Тут.
Це про що, знову ж таки, ми з вами в ефірах наших говорили вже не один рік. І направду, якщо Китай зараз визначиться з тим, що Росія їм потрібна виключно як сировинний придаток, а ставку він зробить на торгівлю зі Сполученими Штатами і Європейським Союзом, ну то, звичайно, і Україні в цьому контексті точно буде що Китаю запропонувати.
Угу.
І я дуже хочу, щоб наші дипломати от правильно считали зараз результати зустрічі між Сі Цзіньпінем і Трампом Північній Південній Кореї, перепрошую, і спробували все ж таки налагодити зараз трек власних взаємовідносин з Китаєм.
Угу.
Ну, тому що коли тепер потепління між Вашингтоном та Пекіном, і для Києва відкриваються серйозні додаткові можливості.
Тут, до речі, в контексті всієї цієї розмови про Китай не можу не згадати, що ще одна важлива зустріч відбувається прямо зараз, в ці хвилини, поки ми з вами говоримо. От буквально щойно я побачила, що пропагандист Соловйов уже в своєму телеграм-каналі публікує кадри, як сьогодні в Ханчжоу зустрічається Мішустін і прем'єр Держради Китаю Лі Цян. В них сьогодні там офіційно запланована зустріч, і от Соловйов пише, що Китай готовий зміцнювати свої взаємини з Росією, щоб ще ефективніше працювати, причому на інтереси обох країн, в тому числі і щодо безпеки. От принаймні про це пише Соловйов. Бачите, дійсно цікаво, яку позицію буде займати Китай, і Китай офіційний.
Ні, це додатковий сигнал для всіх, що в них великі проблеми. Тому що Російська Федерація ніколи не біжить на зустріч там, де все добре, там, де все контрольовано і там, де вони всьому впевнені. Тому от цей політичний сигнал я б щитував майже однозначно, що там великі проблеми і що дійсно якась тіньова домовленість, ну якщо, можливо, ще її немає, то вона точно напрацьовується між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, що дуже турбує на Російську Федерацію. Ну тому що вся ця історія – це ж містика відносно китайських інвестицій в Росію. Їх немає, цих інвестицій. Відносно там побудови нових газогонів чи нафтогонів, Росія ж хоче, щоб це робилося за китайські кошти. Китай каже, ми це робити не будемо. А то, що вони типу уклали, вони там хизувалися декілька тижнів, що якась там велика угода про мільярди доларів нового газу і нафтопроводу. Ну так це тільки меморандум. Більше там нічого немає, там окрім, ну типу, суми, скільки це коштувати і відповідної логістики, як це має проходити. Більш, я згадав, він називається цей документ «Зобов'язальний меморандум». Ну це ж просто прекрасний рівень взаємовідносин між Пекіном та Москвою. Ну тому я думаю, що це для нас гарні сигнали, головне їх правильно зчитувати.